бмв тридцять чотири тридцять два, фільтр салона. Це в такому стані ужасному. Для того, щоб його поміняти, знімаємо бардачка донизу. Амортизатори там ощелкаємо. Амортизатори, воздуховоди, кришку защитню. От на косі відкручуємо два болта, один і другий. Витягуємо косу. Ви поймете отсюда, вона ось тут, ось тут стоїть ця коса. Я блока ще отстігнув, щоб він ворушився, не мішав. Кришку, яка е, захищає, закриває м, радіатор, цей испаритель, чи як його, кондиціонера. Це все зняли. Потім тут є така, отут вгорі є така хитромудра. Зараз я вийму, я вам покажу. Хитро, ось я її виняв. От сюди, сюди коса вставляється, а тут є оця хитромудра защолка. Її треба перевернути в таке положення, потім виймати. А після установки вона стає ось, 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 ось в таке положення стає після установки. Вибачте, що дергаю, знімаю на телефон. Отак перевертаємо і виймаємо цю штуку. А дальше, а дальше ось радіатор стоїть. Ось, бачите? Ну так на сторону витягується і витягується сюди. Тільки як будете вставляти, він там в паз, він там всередині у паз вставляється. Оце тут стоїть радіатор, фільтр салона <clears throat> біля радіатора. Там дуже багато листя, так що бажано або видути, або включити вентилятора. Я, я нажав на блок е, управління кліматом, нажав і його витягнув і защолкав, щоб він не мішав мені. Зняв цю заразу.
Оце, оце такий стояв фільтр салона. Це із сторони салона, це з сторони вентилятора. Такий грязний, грязний. Стекла потіли. Грязний, грязний фільтр салона. Так що міняємо, не дихаємо, не дихаємо грязью. М, По времени приблизно, приблизно минут п'ятнадцять без напряга розбирати. Минут двадцять. п'ятнадцять-двадцять. Потрібен топекс двадцять. І ним можна все розібрати. Все, ставимо лайки, пока всім.